Любитиму, любити-надважливо і сонце у вікні, і невгамовну зливу, весну і літо, зиму й осінь любитиму, допоки ноги носять. Любитиму ромашки і шовкові трави, допоки сили в мене стане. Цвіт вишень і бузок біленький, допоки житиме моє серденько. Любитиму, чекатиму, як зацвітуть піони, відкриють очі неймовірні анемони, На нагідки, мелісу і рум'янок, хай полікують і загоять рани. Любитиму, бо й найцінніше то життя. Тулитиму до серця рідних й милих, щоб дочекатись дня, коли війна піде у небуття, і ночі дочекатись, коли спатимем спокійно. Любитиму, триматимусь за сонце і засіяну ріллю. В випробуваннях покладатимусь на Бога, у душу поселю веселку і весну, бо там, де віра і любов, буде там й перемога.